Як ми рахуємо вартість генеалогічного дослідження? У нас є три пакети: стандарт, преміум, максимум. Я почну з максимуму, щоб було зрозуміло і на його прикладі розказати про інші пакети. Пакет максимум ми рахуємо по найбільшій кількості документів. Тобто в ході генеалогічної експертизи ми розуміємо, який найбільш давній документ, ми розуміємо глибину дослідження, і також ми розуміємо кількість дослідження. Ми розуміємо, скільки документів основних збереглося, це метричних книг, ревізьких казок і сповідних відомостей, для того, щоб зробити максимально глибоке і максимально повне дослідження. Ми розуміємо, наприклад, їх 100. 100 документів збереглося по одній фамільній лінії, по там бабусі, наприклад. І ми бачимо, щоб глибину прослідити її прізвище, треба дослідити 100 документів. Ми 100 документів множимо на фіксовану нашу вартість, вона може змінюватися. Множимо на фіксовану вартість, і так ми отримуємо повну вартість максимального дослідження. Максимальне дослідження – це те, що ми називаємо пакетом максимум. Це дослідження важливо. Ми рахуємо тільки по кількості документів, ми не рахуємо. Це в нас була давня практика рахувати кожен внесений факт, кожен здобутий факт. І це все рахувати. Ми так не робимо. Чому? Тому що клієнти до нас виходять на звіт, щоб дізнатися факти про родину, а не сидіти вираховувати ці факти за дослідження. Тому ми беремо фіксовану вартість і може здатися, може бути у когось така ідея, в нас запитують це питання, чи не виключаєте ви якийсь факт. Якщо ми за нього не оплатили, значить ви якийсь факт включили, якийсь не включили. І так як ви за нього окремо не отримуєте гроші, значить ви можете його виключити. Ні, ми так зробити не можемо по принципу самого дослідження, тому що ми беремо за вартість дослідження до певного століття. Якщо ми якийсь факт не внесли в дерево роду, то цей факт може бути критичним для нас. Саме цей факт може витягнути все дослідження на ту глибину, яку ми продали. Тому ми не можемо виключити ніякі дані. Дослідження відбувається в два етапи. Перший етап – ми досліджуємо всі факти. Тобто це ваші предки, не ваші предки, але це ваше прізвище. І ми досліджуємо всі факти по вашому прізвищу спочатку, а потім ми їх систематизуємо і вносимо в дерево роду. Тому, як ми казали, в наших пакетах, в папці, яку ми передаємо з фіксованими документами, фактів набагато більше, ніж фактів в дослідженні. Тому що ми з цих фактів, які ми витягнули з документів, ми далі їх переносимо і систематизуємо по принципу, хто стосується саме вашого родоводу, саме вашої фамільної лінії. Це пакет максимум. Ми досліджуємо всі документи, ми їх всі рахуємо. Пакет преміум, ми розуміємо, що 20% документів ми можемо не досліджувати, там основних таких фіксованих фактів не буде. Там ми можемо виключати якісь факти про бічні гілки, але там точно будуть в пакеті преміум Відомості про вашу родину, повнота вашої родини і відомості про ваших прямих предків і їх родини. 100% там будуть. Тому пакет преміум якраз націлений на те, щоб здобути ці факти. І є пакет стандарт. Пакет стандарт включає виключно ваших предків. Це головна мета пакету стандарт. Тому там ми досліджуємо приблизно на відсотків 70 менше документів, але головною метою, і що буде в пакеті стандарт обов'язково, це відомості про ваших прямих предків. Ми розуміємо, які документи треба дослідити, який план роботи повинен бути, щоб дослідити саме головні документи, щоб вибудувати вашу лінію прямих предків. От чим відрізняються ці всі три пакети. Тому пакет максимум ми рахуємо кількість документів, множимо на фіксовану ціну. Пакет преміум ми розуміємо, що на 20% це менше буде документів, тому на 20% ціна нижча. І пакет стандарт ми з кількості наших досліджень ми розуміємо, яка необхідна кількість, плюс-мінус необхідна, і ми для нього зробили фіксовану ціну. Це 40 тисяч за одне століття, 85 тисяч гривень – це два століття. Дякую.